Вітання усім! Сижу на екваторі двох сортів фундука і думаю, який ж із них краще. А ось це сорт каталонський. Розстелив, щоб він сохнув. Ось тут сорт Трапезунд. У чому ж їхня відмінність? Якщо подивитися на розмір горіха, то майже однаково. Тут видно, що він трішки темніший трапезунд, каталонський трішки світліший. Горіхи досить такі великого розміру. Але є певна особливість. Ось, наприклад, цю кількість каталонського я зібрав приблизно з двадцяти дерев шестирічного віку. В минулому році, до речі, врожайність була приблизно такою ж самою по об'єму, тому що я її не важив, щоб порівняти точно. Ось цю кількість трапезунду я зібрав з десяти дерев п'ятирічного віку. В минулому році врожайність була менша раз в десять. Ну, приблизно ось стільки в цьому ящичку. А в цьому році стільки. Можливо, воно по площі здається однаково, але тут горіхи розстелені в один слой, а тут вони один на одному. Тому, казалось би, однозначно, що трапезунд краще. Але, на мою думку, так сталося в зв'язку з тим, що трапезунд зміг вчасно і добре запилитися. А ще він виріс на гілках, які я залишив у три роки тому, залишив штамб і пустив нові гілки з кореневої порослі. І вони за один рік виросли, на другий рік з них я сформував вже бокові гілки, і на третій рік на них мені дали ось цей врожай. На гілках третього року. Вони так загрузилися, що просто лягали до землі. Оці кущі, вони доволі таки більшого розміру були, але врожайність у них безпосередньо була на самому штамбі з того саджанця, з яких вони були посаджені. Тому я маю думку, що гілки, штамби, які вирощені з кореневої порослі, все ж таки мають більшу врожайність. Я, правда, не хотів, щоб вони так завантажились врожаєм, тому що я хотів, щоб ці пагони вони добре розвинулися. Але сталося так, як сталося. Ну, взагалі, оце врожай в середньому там п'ятирічного дерев з максимум тридцяти штук, бо там не всі ще були обірвані. І, і, наприклад, ось це сорт варшавський червонолисний. Ну, він в цьому році також показався дещо іншим, як по розміру, так і по формі, бо він більш видовжений. Ну, в принципі, так, як є. Це з різних дерев. Це запилювач до каталонського. Для мене він один з лідерів по смаку, бо в нього дійсно смачні горішки. Це е, врожайність із, здається, двох дерев. Дерев. Ще покажу вам ось, про що я говорив, сорт Озенбуш. Він насправді дуже схожий із горіхами із каталонським, ой, вибачаюся, із трапезундом. Трапезунд, до речі, дрібніший в цьому році по розмірі, тому що, тому що його багато, і він не витягнув таку масу. Це запилювач. На цьому дереві багато сережок, листя дещо відрізняється по розміру і менша плюска. Це зроблено з одного дерева. Коли це все підсохне, я обов'язково е- переважу його і ми подивимося. Ну, і як на мене, чому я найбільш радий, це ось сорт Кірасун. Це запилювач до трапезунда. Ось це все зібрано з одного дерева.
Це більше, ніж з двох дерев е, Варшавського. І мені здається, я потім порахую, скільки точно було дерев е, каталонського і трапезунда, і визначу середнє арифметичне. Але мені здається, що Керасун вже побив рекорд їх усіх. Да, горішок дрібніший. Але, в принципі, не настільки вже критично він дрібний. Цим можна пожертвувати, бо в нього реально дуже класний смак. Щойно я його зважив, його вага разом із ящиком, ну, ще достатньо в такому сирому стані, склала чотири кілограми триста грам. Тому скільки, ну і, до речі, висох найперший, тому що я його практично вже з землі збирав, він обсох на дереві, тому можна сказати, що він доволі вже всох. Ну, якщо там буде чотири кілограми всохшого, то, думаю, це буде хороший результат для п'ятирічного дерева. Тому не буду вихваляти сорт Трапезунд, бо в тому році каталонський вродив дуже гарно, і я впевнений, що на наступний рік каталонського буде краща врожайність, ніж трапезунда. І моя думка, що потрібно мати обидва сорти, тому що зима, зміна погоди, кліматичні умови, один сорт міг запалитися, інший ні. Тому якщо немає врожайності в трапезунда, то вродить каталонський і навпаки. Так що потрібно мати їх обидва. Ось такий мій врожай. Дуже приємно знаходиться поміж них. Вони прям випромінюють позитивну енергетику. Тому саджайте саджанці, дбайте про свій сад, споживайте органічне, натуральне і будьте здорові!